Всім, друзі, доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. І не тільки. Хотів би подякувати всім за довіру і підтримку. Дякуючи вашій довірі і дякуючи вашій підтримці, ми маємо результат. Хотів би подякувати Їжачку за подарований X-Trail, який піде в 14-ту бригаду. От. Ну, а також Nissan Pathfinder, який ми зібрали разом з вами і з волонтерами з міста Білої Церкви Ольги Дубініної. Тобто завтра у нас неділя, збираємося в дорогу. Дівчата також із Баришівської хунти, Лукашівські козачки, також я Аришківське НВК, тобто Наталя Сомова, привіт. Також готуються, будуть нас виряджати в дорогу, щоб порадувати хлопців смаколиками. Так що, друзі, що хотів би показати, що хотів би розказати, куди ми подівали ті кошти. Зараз підемо і покажемо, що ми вже будемо залишати в цих автомобілях. Сьогодні субота, просто вітерець такий, поїхали ми в автомагазин, замовляв я деякі речі. Зараз покажу, куди Шелудько викидає гроші, так сказати, на смарку, тому що багато людей говорять, що те, що ти купуєш, воно нахер не треба. Ну, ми купуємо не за тих людей гроші, які це говорять, а за гроші, які скидають люди, які рахують, що це потрібно. Так що, друзі, погнали. Так що, друзі, що ми придбали, зараз показую. От. На даний момент ми з'їздили в магазин будівельні матеріали в Буддім. Хочу подякувати Віталію за оперативність. Попросив його, щоб допоміг мені купити, ну, чим подешевше і хорошу бензопомпу. На даний момент зараз вона знаходиться у нас в автомобілі. Ну, а також від себе він подарував нам 43 метра шланга, так як попросили хлопці, 40 метрів шланга. Цей раз ми купили трішки більшу помпу. Перед цим ми передавали меншу, можливо, хтось скаже, що це все дурня, але реально хлопці потребують помпи. У нас тут ми дощу просимо, щоб пішов дощ, тому що все сохне і все потребує вологи. Ну, але, на жаль, в тому напрямку хлопці йдуть дощі і потрібно викачувати воду. Ну, а також купили в кожну машину, тобто два таких ключа крестових. От, зараз ми їх розподілимо по двох автомобілях. От. Купили отакі два домкрати. Видно там, Вірусь?
Щас. Да, видно, видно.
О, отакі два домкрата, можете підійти показати.
Так, Віруський підсобив, отак виглядає донкрат. Чому такий? Тому що вже провірено, що такі донкрати, вони більш практичні і ними набагато швидше можна спрацювати. Так що, друзі, ще один донкрат, який піде у нас в Nissan X-Trail, оцей меншенький, доволі зарекомендував себе доволі непогано. Вчора протестували і сьогодні також спілкувався з військовослужбовцем, каже, реально хороша штука. Також купили поки у Панфіндера ми купили масло і антифриз, ну на всякий випадок. Також купили два троси, щоб були вони по 5 метрів на 8 тонн. І купили два компресора двохциліндрових отаких. От. Ну, розпаковувати не буду, отаких. І купили по такому набору ключів. Так що хотів би подякувати я Юрчику і Сергію Рикіді, от, за те, що допомагають мені, допомагають у цьому напрямку, тому що є домашня робота і сидіти в інтернеті, шукати ті чи інші речі, це забирає час, а ще коли ти в цьому ділі не розбираєшся, то ну, трохи забирає дуже забагато часу. Так що резина, яка поставлена в нас на автомобілі, на X-Trail і на Nissan, це Сергій Рикида і Юра шукали в інтернеті, так як вони ще підприємці, якось воно там по-своєму, у них є свої групи, вони заходять і організовують. Тобто купили, дякуючи з Америки Василь Гром і його хунта, так сказати, от, в Портленді купили резину, ну а також купили отаку штуку, зараз я її сюди вже винесу, я вже її показував неодноразово. Це у нас зарядний пристрій. Хлопці попросили зарядно-пускове устройство для того, щоб можна було використовувати його, перевозити з собою, тому що ця машинка в нас піде, як воно правильно, не знаю, як називається, це буде взвод, ремвзвод, який виїжджає безпосередньо на передову, підтримує, підремонтовує техніку, а також її забирає на ремонт вже в іншу, ну, трішки оттуда. Тобто для того, щоб буває, треба запустити якусь техніку, для цього діла їм потрібна така штука. Так що це 14-й батальйон. Надіюсь, що ми передамо і покажу безпосередньо, кому ми це все діло передаємо. Так, треба домкрата цього закрити, бо ще зацеплюся і впаду. От. От. Так що оці речі, домкрати, компресора, ключі, компресор ми купили завдяки моєму підписчику Геннадій Леверант, також з Америки, він скинув 10 700. І Микола Авраменко, Стандарт Агро, який сказав, що 5 тисяч гривень я йому не перекидав, коли замовляв у нього продукцію. Так що Миколі Авраменку і Геннадію дякуємо. Ці речі куплені за ваші кошти і завдяки їм ми укомплектуємо ці автомобілі. А також хотів би подякувати знову Світлані Добровольській за те, що вона стукає в ті двері, які навіть закриті. Вона побачила в відео, що ми збираємося в дорогу і що нам потрібен дизель для того, щоб підігнати ці два автомобіля і на третій машині поїхати порозвозити ті речі хлопцям, а також передати смаколики. І десь в районі 300 літрів нам треба дизеля. І нам дають 300 літрів дизеля. Сергій Бурий, підприємець з міста Березані. Зніматися він не хоче, але я йому дуже дякую. І чому я це кажу, щоб люди знали, тому що деякі люди говорять про цих людей дуже нехороші речі. Ми також знаємо багатьох підприємців, але ми безпосередньо до них бувало звертаємося, вони відмовляють, тому що вони допомагають, можливо, комусь іншому. Так що хотілося б подякувати йому за те, що він Світлані купив 10 приборів нічного бачення. Один із них знаходиться, зараз я покажу, у мене в автомобілі. У мене в автомобілі ще є прибор нічного бачення, не буду я розпаковувати, він ставиться, а він навіть розкритий. Ну, не буду витягувати. Отака штука, вона ставиться на автомобіль. От, тут моніторчик. От, отака штука йде в комплекті для того, щоб хлопці могли їхати вночі без світла. Не знаю, хто іменно цей купував, але Світлана Добровольська передала мені, і вже в нас цим автомобілем буде йти і прибор нічного бачення. А я знаю, що Сергій Бурий купував 10 штук таких для хлопців, і навіть один поставили на той автомобіль, який ми передавали в 77-му бригаду. Це був Kia Sorento. Також Світлана Добровольська позвонила там якійсь жіночці і сказала, що безпосередньо, якщо є можливість, щоб хлопцям передали і на той автомобіль, тому що ці всі прибори йшли в 77-му бригаду. Так що, друзі, ну, приємно, коли гуртова робота, а також Ольга Дубініна, з якої ми збирали на цей автомобіль, передала 100 банок тушонки, передала 4 упаковки мівіни, передала москітні сітки і ці всі речі, а також ноші. Ми також їх положимо в ту і в цю машину, ну і також роздамо хлопцям, кому це буде по потребі. Так що дякую, дякую всім. Залишилося нам зараз поїхати до Сергія, заправити автомобілі. Чекаю зараз Вадима, він буде також їхати. От.
І позаправляємо і будемо готуватися завтра в дорогу. Так що, друзі, всім дякую, хто має можливість, хто довіряє, хто може допомогти. Надалі зараз треба положити кошти, які я витратив на ремонт автомобіля на 24-ту бригаду Женьку Трецькіну. От, ми поремонтували, і він вже також завтра від'їжджає на службу. От, ми не могли чекати, взяли кошти з тої машини, яку ми також з Світланою Добровольською з хлопцями збираємо. Чекаємо L300. Навіть я вже резину заказав, вже резина куплена, лежить у мене в бусі на наступний автомобіль, який буде купуватися разом. Так що, друзі, на цьому я буду завершувати відео. Всім дякую за підтримку, дякую за довіру. Працюємо, підтримуємо наших військовослужбовців, тому що, ну, не знаю, по-іншому просто не можна. Кожен день, який ми проживаємо, він дуже платиться дорогою ціною, дякуючи цим хлопцям і дівчатам, які боронять нашу неньку Україну. Так що всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. На цьому, друзі, все. Усім пока-пока.